Дивись. Оце магніти 30 на 2 наші. І оце магніти 30 на 2. Теж в Україні замовив для порівняння. Значить, ну так на вигляд покриття все майже однаково, да? Бачиш? Так і не скажеш. Ну так відривається, в принципі, ще так нормально. І ці вроді магнітяться так. От зараз ми їх порівняємо трошки по-іншому. Дивись. Оце наш діаметр. 0. 0. 30. Бачиш? Товщина 1,9, хоча має бути 2. Ну добре, похибка у цього штангенциркуля 0,1. Будемо вважати, що може і похибка, а може і справді 1,9, да? Ага, тесламетр. 0, да? От посередині беремо. 74. 74, да? Так, це от наш магнітон, да? Магніт. А от це ми не буду назвати магазин, який це продає теж. Але теж продає. Так, розміри. Оп. 29,5. Тобто похибка у пів міліметра. Це вже більше, ніж похибка штангенциркуля, да? Тобто він навмисно зроблено менше. А це ж все гроші, це ж неодимовий магніт. Так, товщина 1,7. Хоча теж виглядає так само, як 30 на 2. І коли ти таких береш, таких пачку, таких пачку, то таких більше виходить на вагу, чим цих. Так, далі. А по намагніченості. Там було скільки? 74?
Угу.
Бачиш? 48. 46. 48. Ось тобі однакові на вигляд магніти. Ну, як ще можна порівняти, знаєш, що я тут побачив? От, бачиш, які вони тут. От начерблення оцих неякісних. От можна подивитися, бачиш, як вони трошки такі. Це виробництво.
Неякісне виробництво. Ну і сплав, і магніт неякісний, ну і ціна. І навіть от їх дивишся, вони тут всі якісь, один може товще, другий може і тоньше, чи фаски так зняті, десь спилено, десь не наспилено. А оці, бачиш, всі один в один. Ніяких надчерблень, нічого нема. От, ну, такі признаки можна подивитися, от, якість магнітів. От, ну, візуально хоча б так, може. Ну, кому це було цікаво, ставимо лайк.